Друзі, привіт! Сьогодні в нас тестове відкриття нашого нового Q S R D формату Roll to Door в Любляні, Словенії. Як ви бачите, як мінімум в нас з'явилися на відкриття красиві шарики на фасадній <laughs> кульки на фасадній групі, трошечки літнього майданчика. Тепер пішли всередину, зробимо замовлення, покажу, а, як це виглядає, покажемо процес приготування і, в принципі, думаю, буде класне відео. Пішли. Друзі, як ви бачите, з минулого випуску ми суттєво змінили інтер'єр. Як мінімум, ми додатково покрасили в наші брендовані кольори ту частину стіни. Також плануємо там додатково ще неонові вивіски. Вони, звичайно, як завжди, робляться і ще не готові, хоча <laughs> відкриття вже є, і ми планували, щоб вони були. Ми зробили вже фінальне меню, яке розташовано тут по всьому, можна так сказати, фасаду кухні, для того, щоб клієнт-гість, коли заходить, зразу ж, як в Q S R D форматах ми з вами знаємо, з, зі входу барна стійка, замовлення. І, в принципі, тут же відкрита кухня, повністю всі процеси побудовані таким чином, щоб ми і готували, і пакували, і видавали в зал для людей, хто хоче розміститися і поїсти тут, а також на, на доставку, все, що необхідно, перед очима люди бачать тут. Яким чином ми можемо з вами, для того, щоб охопити всю можливу аудиторію клієнтів і гостей, нам потрібно меню дати їм можливість максимально таким чином взаємодіяти з ними і робити замовлення, як вони звикли. В форматі Q S R D, Q S R Quick Service Restaurant, звичайно, людина очікує, що перед очима є зрозумілі для неї як мінімум розділи. В нас розділи – це суші, роли футамакі, дракони, Філадельфія, запечені, сети, Каліфорніан, суші-бургери і напої. Друге, люди, які більше, як то кажуть, діджиталізовані, можуть по Q R-коду тут або на цьому моніторі зайти на наш сайт Roll to Door C, і ми можемо тут вибирати роли, додавати, наприклад, чотири сушки лосось, рол, найкращий дракон, який запропонуєш,
Imperial Dragon.
Imperial Dragon, суші бургер з, з лососем. І давайте подивимось крутий roll dog Salmon Tuna. Тут у нас буде розливна система, і вона буде працювати в цій зоні як повноцінний бар з окремою людиною, яка буде з тієї сторони наливати базовий набір розливних напоїв. Це в нас буде просекко, це в нас буде біле вино, це в нас буде сидр, це в нас буде готовий оранж шприц і готовий е, іпа пиво. Барне меню ще додатково е, впроваджуємо. Встрічка по замовленню прийшла.
Загальна, де вбиті наші замовлення. Суші with Salmon, Imperial Dragon, Суші Бургер і Roll Dog Salmon. На холодний цех, на гарячий цех. Тепер це буде готуватися. Таймінг контролюється через годинник. Друзі, вдягаємо робочу форму, так, щоб на кухню, де ми працюємо, ми були повністю в правильній формі. І йдемо, покажу вам, яким чином тепер наша основна кухня, яка є одночасно і кухня приготування, і видачі. Зона фритюра і гаряча зона, де ми готуємо ті страви і ті, ті інгредієнти, наприклад, креветка, якщо треба паніровці, також вона готується у фритюрі, потім кладеться в суші. Це все ось в гарячій частині, гарячий цех, фактично в цій загальній нашій кухні, де є приготування і видача. Тут у нас перша суша станція з саладетою, де спеціально це стіл-холодильник з охолоджуючою частиною також знизу, щоб ця саладета була холодна нуль плюс чотири. І фактично тут інгредієнти, нарізаний лосось, креветка, інші навіть овочі нарізані. Таким чином, щоб сушист, хто робить ті крутить ці роли, робив це або в конвейерному варіанті, коли декілька людей стоїть, один робить основу, інший доводить до кінця і видає, або одна людина повністю складає рол, або повністю тут готує суші бургер, одночасно як одна людина універсал. Знову ж таки, по обов'язковим технічним, технологічним, з точки зору кухні, яким чином гаджети і пристрої, і прибори повинні бути. Ми бачимо, що, наприклад, тут дошки, якщо використовуються для суші, то вони зеленого кольору. Тут, якщо команда використовує інший інгредієнт, то вона білого кольору, але ці дошки, якщо готуються, наприклад, м'ясні якісь вироби з рибними виробами, з морепродуктовими і з зеленню, умовно кажучи, це все не змішується. І у кожного це загального користування, у кухарів індивідуального користування, в кожного свої типи ножів, які він використовує тільки для себе. Рухаємося далі. Тут у нас, до речі, це так звана персональська їжа. Бачите, як ми смачно їмо. Засмажені частини лосося. І далі ми персоналом це все їмо. Клас. Це саламандра. Регулюючий гриль, який підігріває швиденько, якщо нам треба якийсь сирний або чилі майонез зверху запекти, ставиться сюди страва і підпікається зверху. Також частина, можна так сказати, гарячого цеху. Також саладетою для збори, для ваги, для підготовки ролів і інших е, страв. Рис робиться в заготівельній кухні на об'єм, наприклад, на вечірню посадку, і знаходиться ось в таких контейнерах, закривається, і він, якщо ви бачите, цей контейнер стікерується. Коротко давайте подивимося на прикладі заготовки лосося, це як базовий продукт в нашому форматі Roll to Door, яким чином це відбувається в заготівельному цеху в нашій зоні заготівки. Пішли. Технічно відбувається це наступним чином. Перше, це потрібно трошечки термічно обробити. В даному випадку, по законах тієї країни, де ми це робимо, постійно трошечки засолити свіжий лосось, який ми використовуємо надалі в суші. Це так звана додаткова обробка по ХАС нормам, яка тут в Європейському Союзі відбувається. Друзі, на кілограм риби ми використовуємо сольовий раствор, тридцять грамів солі на кілограм риби, і повністю, щоб покривала водою цей шар риби, який ми засолюємо. Далі пластикується в, в пластику і стікерується датою сьогоднішньої заготовки цього напівфабрикату. Друзі, підзнімемо процес приготування суші-роли в нашому форматі Roll to Door. І спробуємо пройтися по всіх е, технологічних процесах, і в тому числі по документах, на основі яких ми робимо. Перше меню, як узагальнюючи наш основний продукт, де є меню тих чи інших страв, які ми даємо можливість гостю замовити. В даному випадку ми готуємо дракон, якщо я вірно розумію, да? Дракон е, готуємо. І, звичайно, як підказка, окрім тих документів, які є, умовно кажучи, в бухгалтерії і в офіційних документах технологічна і кваліфікаційна картка, є технологічна картка як підказочка, звичайно, практично у всіх кухнях. Тут вона, ця підказка по цих процесах, які відбуваються саме на цій суші станції, де одна людина, один шеф, один кухар повністю готує весь процес, підказочка, технологічна картка знаходиться тут. Фінальний штрих, соус, в даному випадку теріякі. Також в залежності від рецептури тих чи інших ролів ми додаємо сайдів. В даному випадку в нас міндальне хлоп'я, міндальний горіх додає класного міксу з вугром, соусом і з міндальним горішком. Рол дракон готовий. В залежності від того, яким чином ми видаємо гостю е, цю страву, це відбувається наступним чином. Якщо людина замовляє тут, ми видаємо прямо таким чином на таці, і людина по пейджеру забирає. Якщо ми це формуємо на доставку, допаковуємо, збираємо в єдину конструкцію, докомплектовуємо необхідними додатками у вигляді паличок, імбир, соєвий соус, васабі. Складається в сумочку кур'єру і відправляється на замовлення і відвозиться трьома типами кур'єрів: або на автомобілі, або на скутері, або на електровелосипеді, або пішки, якщо тут напроти, до гостя. Таймінг в Q S R D форматі на доставку будь-якої страви до п'ятдесяти дев'яти хвилин. Таким чином, таймінг всередині, так звана перша мі-, миля, в нас побудована, щоб до п'яти, максимум семи хвилин повністю приготування, запакування і видача відбувалися тут, в закладі, і далі десь двадцять-тридцять хвилин на спокійну доставку по всьому місту. Друзі, ну що, сподіваюся, в цьому випуску я максимально вам розказав про те, яким чином наш новий формат Roll to Door працює в форматі ось поки що тестового режиму. Попереду багато роботи, бо, знаєте, відкриття закладу – це не фінал. Я розумію, що процес відкриття довгий і, можна так сказати, нагородити себе, подумавши, що все закінчилося, але ні, відкриття закладу – це тільки початок. Тож, дивіться, будь ласка, ставте, якщо вам сподобалось, лайки, обов'язково розповідайте своїм друзям про наш канал Ресторатор і про такі цікаві випуски. Наступний успішний заклад, я впевнений, відкриєш саме ти.